От. Питання виникло в чому? Під час того, як став керівник по комунальній власності у нас у районній раді, він провів ревізію майна і виникло так в тому, що кінотеатр ювілейний, от, було рішення передати терцентру, рішення дане не виконане, акту передач нема. От, і посталося питання, в зв'язку, що це є комунальна власність, покласти його на баланс і передати в оренду тим, хто там сьогодні працює. Це перше, що було. От. І на сьогодні всі документи, це є свідоцтво, це є інвентарна справа, це є у переліку знаходиться районної ради. Терцентр – це є установа у державній структурі адміністрації. І на сьогодні, то, що вони кажуть, що вони втрачають гроші, то я вам зараз розкажу. Перше, вони кажуть, що подали, що е, земельна ділянка їхня власність. Хочу сказати, що було прийнято рішення районної ради про всі земельні ділянки, це школи, садки, будинки культури, от, оформити документи на власність земельну та майнові, <clears throat> майнову. Але це означало би, що вони мали би оформити на районну раду ці земельні ділянки всі, і районна рада мала би їх передати в користування. Тому оцей акт, який є у них, це є порушення. Це перше. Друге, от, вони кажуть, що були використані державні кошти. Питань нема. Світовий банк надав на управління праці кошти. І в тому питання, що дійсно проводилася реконструкція, але ці державні кошти мали би знаходитися на балансі управління праці як державної структури. І вони не можуть бути знаходитися на балансі терцентру, бо він тільки фінансується з місцевого бюджету. І претендувати на якісь державні кошти – це безглуздо, це, не, це незаконно. <clears throat> І те, що сьогодні кажуть, що там погіршення буде умов, ну яке погіршення умов? Якщо сьогодні те перший, другий кабінет, практично працюють два працівники, якщо ще заходять дві людини, людині не можна не вийти, не зайти. Ну, тому що там три, три на чотири, не пам'ятаю скільки, ну, і столи, і це все людині. Заїхати людині з коляскою неможливо взагалі. В той же час кабінети сьогодні директора, приймальня його, ну, можна проводити весілля. І вони знаходяться на другому поверсі, треба будувати ліфт, щоб попали люди. Терцентр створений не для того, щоб там люди знаходилися і надавалася допомога. Це по селах, надаватися на дому, допомога повинна надаватися там же, на місці, а не по терцентру. І тому ніяких...
А зараз цей центр Облаштований для людей з обмеженими можливостями чи ні?
І, і... Ні, туди попасти неможливо.
Абсолютно.
Там по сходах вже ламали ребра, руки і голову розбивали люди. От. Ситуація в тому, що він будується вже одинадцять років. Туди затратені колосальні кошти, і він сьогодні ще не завершено. Там є кінотеатр, е, був глядацький зал, він мав бути добудований, і він мав бути не для терцентру чи інше. І сьогодні, якщо взяти, то управління праці мало бути повністю перший поверх. І вони платять сьогодні оренду. То про що можна говорити, коли <laughs> державні кошти були, і вони платять оренду сьогодні, нормально все. А терцентр сьогодні хоче і, і ними керувати, і, і, і всім приміщенням цього. Він не може керувати всім приміщенням, він може брати те, що йому потрібно. Нащо забирати ті приміщення, які є інші структури?
Тож вважаєте, що адміністрація недоцільно хоче
Ні, ну дайте мені до... <laughs> А, і питання в тому, що погіршення умов ніяких не може бути. Рішення сесії було прийнято тут же, передати в оренду. Ми ж нічого не...
райраді?
Ні, терцентру. Взяти на баланс і передати в оренду. Ми ж не, нічого не порушили. Якісь умови для того, щоб погіршилися людям. І до чого це приводить? До того приводить, що ми сьогодні витрачаємо державні кошти на суди, от, які не потрібні. От, сьогодні наймаються приватні юристи, коли в районній адміністрації є три, три юристи. От, і сьогодні це взагалі не потрібно нікому, це мало би бути. Це я рахую, що перше, сесія, вона ставить, згідно закону, треба виконувати, а так подавати в суди. У березні, від березня сьогодні рішення сесії не виконано. І це не тільки не виконує сьогодні директор, є голова адміністрації, який в першу чергу, це його підлеглі, мав би зробити все, щоб це рішення було виконано, а далі, якщо ми щось порушили, він би повинен був звертатися в суди. От.
А можете, перепрошую, чітко сформулювати, що хотіли би від рішення суду конкретно, що, які ваші вимоги?
Мої вимоги я зараз ставлю. Питання в тому, що ці вже дії по терцентру переросли, от, постійні погрози мені. От, спочатку казали, що тільки так, а так сказали, що приведуть атовців. І на останню сесію вони привели атовців, щоб звільнити мене за те, що я хочу виконати рішення сесії <laughs> і поставити на баланс е, кінотеатр ювілейний. І от до того прийшло, що практично зривали сесію, от, люди підлеглі плакали, бо нагрубили їм, заставляли перераховувати рішення. <laughs> Ну, це я рахую, що це є хуліганство. В крайній мірі, якщо щось і робити, то треба було звернутися з заявою цим. І наскільки сьогодні я розумію, що воно зайшло не то, що в тупік, це просто не хочуть виконувати рішення. Перше, що я кажу, це виконати рішення сесії. Друге, якщо вони хочуть керувати майном, вони можуть переробити статут і стати е, Управляти е, комунальним майном. І свої е, терцентр.
Хто маєте на увазі має переробити?
І може тоді, ми тоді можемо так, як і передавати їм тоді все, так як передаємо комунальну власність. О. Є два виходи. О. Виконати рішення сесії, а ні, переробити статут і сьогодні стати керівником комунальної власності. І тоді, будь ласка, ми передаємо їм, і вони можуть тоді користуватися цим майном, можуть здавати в оренду. Тому що вони сьогодні використовують оренду, а у їх у їхньому положенні нема такого. Вони повинні обслуговувати не будинки та будувати, а обслуговувати якраз тих соціальних незахищених верств населення.
А як воно повністю називається цей територіальний центр з надання,
Соціальних послуг.
надання соціальних послуг?
Так, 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 там є. Але у тому, що вони кажуть, я вам пояснив. Державні кошти питань нема. Управління праці могло би ставити питання от, і заключати відповідні договори от, з, з нами, бо у них були витрачені. Але хоча у нас, навожу приклад, міліція затратила п'ять мільйонів от, на школу, яку вони перебрали, і сьогодні вони у нас в оренді. Вони здали нам в оренду, тому що нема. Це комунальна власність, вона поки що так. Я рахую, що сьогодні отакий шлях. Виконати рішення сесії, хоча ми і не збираємося з ними сваритися зараз.
То маєте на увазі передати цей центр на баланс райради?
І ми їм не, а ми їм нічого не передавали. Ми, питання в тому, що ми їм не передавали. Зрозумієте? Нема документів.
То він і, не- і він і вам і належить.
Він практично він нам належить. Ну, ми тепер повідомили, що ми з першого січня просто не будемо давати їм на е, утримання, так як вони утримували. Ми будемо, депутати будуть направляти кошти на районну раду і будемо утримувати. Сваритися ми з ними не будемо. Але вихід, я пояснив, все-таки узяти, ми звернулися до них, ми звернулися з листом, щоб вони, але вони пишуть на всю площу. Як можна писати на всю площу, коли там управління праці? Чому претендувати на площу управління праці? Ви розумієте? Ну не можна претендувати на ті площі, що не ваші.
Ясно. Домовитись.
То не ваші. А. І, і сьогодні просто, розумієте, ставлять такі умови, ну, які не, не виконують.